Дуже дивно, такі грони в ньому є ще. <laughs> Зелені, але не з горохом. Бачиш, яка крупненька. Така ягода в ньому була попередні роки. Чому в цьому році він так погорошив, невідомо. Можливо, погодні умови просто. Тут є в мене експеримент маленький, покажу тобі. Бачиш, з одної почки тут вийшло три пагінця було, я один прибрала, залишила два, тобто двійники залишила, тому що пагони міцненькі йшли, тягнули. І було по два суцвіття, вони запилились, я прибрала по другій гронці, залишила по одній тільки, бо вони такі доволі здорові, десь на кіло 200, може півтора десь. Ягідка визріває непогано, вже майже готова. Подивимося, що з цього вийде, чи визріє лоза. Такий експеримент проти правил.